Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Дивіться відео, і ви будете знати, які весняні квіти можна на салат збирати, а які отруйні, їх краще не чіпати. Дивись, вивчай, пам'ять розвивай. Лікарські весняні рослини добре знай. Весна прийшла, надію принесла. Квітками на відео милуємося, стає спокійніше, поволі релаксуємося. Негаразди, проблеми забуваємо. Віру, надію, любов в серці залишаємо. Відео українською, підтримаємо український контент, поставте вподобайку і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Та напишіть в коментарях, про яку лікарську рослину вам детальніше розповісти. Чекаю на коментарі. Прийшла весна. Квіти перші весняні милують наше око. І релаксацію вам пропоную. Підсніжник – перша весняна квіточка, яка декоративною є, можна посадити у себе близько на діляночки і милуватися нею. Хоча можуть бути ще сніги, проте весну не зупинити. І, як кажуть, скільки квіток не зривай, весну не спинити. Ряст, ряст головчастий, ряст травневий, також в нашому регіоні на Київщині багато суцільні килима. Красиво в лісі тоді. Також зацвітає і анемона, анемона дібровна. Зацвітає в цей момент також зірочки жовті. Вони мають їстівне листячко, дуже смачненьке. Зацвітає пшінка, але збирати листя на салат можна тільки коли рослина ще не розцвіла. Коли вона вже зацвіла, бажано таке листя не брати, бажано брати лише тільки молоденьке листя. Зуб'янка бульбиста. Ця рослина можна використовувати як, як декоративну рослину, тому що вона має таку привабливу і красиву квіточку, як лікарська не використовується. Первоцвіт весняний, чудова весняна квітка, дуже з неї корисний чай, а також молоденьке листя можна збирати в салати і споживати. Тільки вони гіркі, потрібно обробити їх окропом для того, щоб зменшити їхню гіркоту. А в чай вживається надзвичайно приємний чай із ароматом. Пульмонарія або медунка. Медунка лікарська використовується в народній медицині з лікувальною метою.
Зацвітає також глуха кропива. Глуха кропива належить до родини губоцвітих, такий має красиву квіточку. Можна сказати, що також декоративна рослинка, я завжди зупиняюся, щоб подивитися на неї. Кульбаба лікарська, а це вже офіцинальна рослина, тому що використовується в офіцинальній медицині від багатьох хвороб, зокрема шлункових, має лікувальні речовини. Черемша або ведмежа цибуля. Листя у неї споживають в салат. Дуже цінна вітамінна культура, яка росте і в лісі, і можна виростити її біля себе на ділянці. Часнична трава споживають, коли листячко молоденьке, вона специфічний має смак, теж споживаємо її на салат. Отакий вигляд має. Барвінок малий. Барвінок малий використовується в лікуванні, в народній медицині, а також в офіційній медицині, але отруйна рослина, треба дотримуватись певних доз. А цю рослину, калюжницю, не можна сплутати з пшінкою весняною, тому що ця рослина отруйна, її не можна споживати, а треба її оминати. Милує наше око декоративненька така рослина, всім відома незабудка. Блакитний колір, як нагадує колір очей. Тому вона всім приємно дивитися на неї, можна виростити у себе на клумбі. Конвалія травнева. Ця рослина використовується в народній і офіційній медицині проти серцево-судинних захворювань. Рудка лікарська. Маловідома рослина, відцвітає вона досить таки швидко. Сама назва лікарська свідчить про те, що в народній медицині цю рослину використовували. Вероніка дібровна, Вероніка лікарська. Ця рослина також використовується в народній медицині, має такий також декоративний вигляд і є декоративні форми Вероніки. Розхідник звичайний. Розхідник використовується в народній медицині з обережністю, тому що ця рослина також містить отруйні речовини. Родина губоцвітих.
А це родина макових, всім відомий чистотіл. Чистотіл в офіцинальній медицині використовується і в народній медицині використовується також з давніх давен, містить отруйні речовини, назвали чистотіл так, тому що очищає шкіру. Сади зацвітають і скоро будуть з'являтися молоденькі плоди. Плодово-ягідні культури дають нам вітаміни. Найбільше ми використовуємо яблук. Яблук відоме надзвичайно велика кількість сортів, зокрема зимові сорти Ранет Симиренко ще досі зберігаються, так що у кого немає на ділянці, посадіть його. А це у нас зацвітає каштан. Каштан ми збираємо, я завжди збираю цвіт проти варикозного розширення вен, допомагає. Зацвітає калина, зацвітає бузина, а за неї горобина. Горобину ми збираємо ягоди, також як вітамінна культура. Декоративна рослина золотий дощ зацвітає, милує наше око. Яскраво жовті квіточки, а гліцинія має якраз блакитні китиці, теж родина бобових. Декоративна форма калини нагадує такий, як кульку, сніжку, снігову кульку нагадує. Зацвітає глід. Збираємо ми цвіт глоду, він має кращі лікувальні властивості, ніж плоди глоду. Так що збираємо квіти, але залишаємо, щоб були плоди. Зацвітає також шипшина.
Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.